Ходила, здавала мідь, ледве повзу назад. Це моє місто, моє любе місто, Херсон. Оці хвойні дерева, їх ніхто не поливає, за ними ніхто не доглядає. Можливо, колись в мирний час їх трішечки стримували, стригли. Можливо, я не знаю. Зараз за ними ніхто не доглядає. Ось сосенка, гляньте, як вона виживає, бідолашка. Іду, іду далі. Ще навіть не вересень, а листя, гляньте, скільки лежить, тому що спека. Учора у нас була сорок шість градусів спека. Я чуть не сказала гривень. <laughs> Ось які в нас будинки стоять гарні. Не хочу знімати, бо люди різні є. Комусь може щось не сподобатися. Кущики підсихають. Дощику у нас не було, можна сказати, все літо. Так щось крапало, крапало. Платани. Ось вони, платани. Могутні дерева. Гляньте, які вони високі, які вони, яка в них кора. У них сиплеться кора. Ось бачите, він сам облущується. Ну, клени, чи це ліквідамбари, я не знаю. Я в них, чесно кажучи, не розбираюся. Кленове листя, значить клен. Ось так. Тополі стоять. Сохнуть дерева, сохнуть. Це каштан. Угу, каштан. Оце спірейка. Її багато в нашому місті. Ну і ось, подивіться. Колись тут був кінотеатр «Шумен» за мирних часів. Потім зробили його в «Міленіум», клуб розваг. Потім ще щось тут було, але тепер тут нічого немає. Ось.
Гляньте, як гарно, красиво спадає гілка. Але ж її треба прибрати, бо у нас сліпих багато. Оце натикнеться на цю гілку. Ось що це, клен, не клен, не знаю. Кора он також біла деревина виглядає. Не знаю, що це. Смерека хоче вижити. Ось іще одна. Оце я жила в Івано-Франківській області, я там народилася. У нас у лісі отаких ялин було багато. Гілки, бачите як? І оце казали смерека. Ну і в Закарпатській області я була, там також отакі. І тут, бачите, які миленькі-миленькі ці голочки. Дрібні такі. Не так, як у ялини. Ось іще один екземпляр. Це взагалі це щось таке бомбічне. Ну, не цей я маю на увазі. Хоча і цей заслуговує уваги. Звичайно, ось цей, гляньте, який він. Яка сила у цих гілках. Як вони гарно. Іде, іде, потім вниз, а потім вгору. Оця гичка вгорі. Люблю хвойні дерева. Ось іще одне. Ось іще одне. Ось. Оце все розбили. Он вирва, куди потрапила. Снаряд потрапив. Оце все розбили. Тут була така краса, тут фонтани такі були. Оце нема, нема, а потім бах такий цей, вгору б'є фонтан. Потім знов нема, нема, потім знов. Ой, це було так видовищно. Взагалі, ввечері, так це вообще, ой, це не описати словами. Ну ось, це останнє, ось що я хотіла показати. І ще хотіла показати, я на тій зупинці показувала, які в нас ой, бункери для схову. І покажу ще один. У нас по всьому місту стоять такі бункери. Це як діти ходили в школу, поставили оцю.
Ой, не знаю, чи дійду. Ось, ось таке ось воно. Є й бетонні, є й отакі. Так, ну показала вам трішечки свого Херсону. До побачення.